Бачили очі, що купували, а тепер їжте, повилазьте. Саме такою фразою можна було закінчити засідання бюджетної комісії, яке не відбулося сьогодні, і що свідчить про рівень відповідальності чи то пак безвідповідальності деяких обласних обранців. Адже із 10 членів комісії на засідання з'явилося лише п'ятеро, що унеможливило утворення більшості. Це при тому, що депутатів, які входять до комісії, повідомили за тиждень.
Голова комісії у нас, наскільки я знаю, Степан Мовчан. Я вважаю, що так само він мав би прийняти в тому участь, да, і поведінку депутатів так само розглянути в себе на комісії.
Комісія мала погодити перелік автомобільних доріг, ремонт та реконструкція яких фінансуватиметься за рахунок залишкових коштів спецфонду обласного бюджету. Також планувалося погодити зміни до переліку об'єктів, видатки на які здійснюватимуться з бюджету обласного розвитку. Як стало відомо, деякі депутати не ходять на засідання принципово. Проте, на думку решти членів комісії, це не привід і не виправдання.
Може б хтось перейшов би в таку комісію, яка рідше збирається перед сесіями, всі комісії збираються. Тому що бюджетна комісія, вона працює ну, найбільше за всі комісії. І незалежність від сесії цього.
Член бюджетної комісії Віктор Кривун вже давно не відвідує засідань. Олексій Кособуцький, який попередньо обіцяв прийти, за 3 хвилини до засідання повідомив, що не прийде. Ще троє, за словами заступника голови постійної комісії Петра Дубаса, не з'явилися з об'єктивних причин. В свою чергу голова Рівненської облради Михайло Кирилов пообіцяв, що із прогульниками проведуть так звану роз'яснювальну роботу. Чи ефективною і наскільки ефективною вона буде, побачимо вже завтра на засіданні бюджетної комісії. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.